Бачите, яке у нас мокре кругом. Хто там думав, не буде довго діда з нами? Помилились, дід вже йде. Ми вже в лісі з вами. Дав коліну відпочити, і усе в порядку в нас, як, скажіть, без лісу жити. Вмер би просто дід Панас. Доброго дня, шановні глядачі. Ми знову в лісі, знову біля села Розгірче. Виїжджати на Карпати ще, кажуть, не варто, гриба нема, але, дивлячись на погоду, вірю, що на днях потепліє, бо й синоптики передають, і ми там обов'язково опинимось. А поки заходимо до лісу. І все спостерігаємо. І тільки видерлись до горба, як правильно, чи до горба, а нас чекає насолода. Знаходимо першого гриба. Ось такий грибочок у нас на початочок. Йдемо. До горба, а чи до горба, не туди ти, дід, поліз. Головне, щоб повна торба. Та скупий сьогодні ліс. Та, друзі, пройшов уже немалу ділянку лісу. Сумненько, сумненько. Підберезничок у буковому лісі. Рідкість, але буває, якого ми й забираємо. Ну що, панове, скажу вам по правді. За 2 дні вдома чуть яйце не зніс. Надіюсь, що і ви, як завжди, раді, що знов гриби, знов дід Панас і ліс. Буковий ліс, він дуже є красивий. Берізки поміж буки теж ростуть. І відчуваю я себе щасливим, що був народжений я саме тут.
І що я, друзі, можу ще сказати? Не густо із грибочком у цей час, тож залишається вірші читати, що й робить час від часу дід Панас. Та на віршах далеко не заїдеш. Гриби збирати вийшов, як не як. Я сам себе спитав, а може підеш й поглянеш, діду, як там березняк? Зауваження по ділу зробив собі наш старичок, хоч не хотів і все ж не сміло, так і йду в березнячок. А от в Березині все по-другому. Бо лиш зайшли, є перший червоняк. Надіюсь, щось та й понесем додому. А пощастить, то буде ще й біляк. Та назбирає вам дідо грибів, назбирає, друзі, не хвилюйтесь. Я в якомусь відео казав, що я їх вигризу зубами, щоб не впасти лицем перед вами. <laughs> Є такий підберезничок. Походим, порицькаєм. Не можу сказати, що дуже густо, але поки ще одного підберезничка знаходимо. Ось такого. Ми тільки зайшли, ще дуже висновок робити не можу, само собою. Походим. Он яке військо стоїть червоного мухомора. Їх цілі полчища. І я вірю, що це предвісники того, що хай тільки потепліє. Полізе ще наш грибочок. Та що ви? 16 лиш жовтня. Та я навіть слухати не хочу. Он скільки їх ще й тут. І цих я не бачив. Он. Гляньте. Мусить ще бути. Я ще бабиного літа чекаю. О, цілі полчища їх. А нашого поки більш не бачив. Уже я перейшов в іншу березну, друзі, бо щось воно дуже сумно. Я там покрутився, покрутився, гриб не попадався. І я думаю, іду далі шукати. Є й другий такий. Таких два підберезничка. Але я не здаюся.
Є й червонячок. Ось такий. Так. Ось він. Ось такий. Цей мені здався зразу білим, але коли я нагнувся, я побачив, що це все-таки підберезник. А колір білого вроді. А ось тут що? Ось тут. Ні. Кака. Так, в цій березині трішки веселіше. Боюся знов накаркати, але вже веселіше. Бо по тамтій першій я проходив набагато довше і дуже було сумно. Тут уже пішло трішки цікавішого. Чи маю я у цьому лісі вмерти? Які я кілометри вже пройшов? Третя березина уже, бо дід цей впертий. Зате якого білого знайшов. Так. Зайшов, друзі, я вже в третій березнячок. Але зустрів нас <laughs> білячок. Походжу ще й тут. Та, <laughs> я на ногу налягаю, ще опинюся і в гаю. <laughs> Він тут уже недалеко. А може, ліс оцінить мої труди? Та й хоч тепер скаже, та на, ти вже стільки находив, ти гриби ці заслужив. Ось так з-під самої берізки я витягаю ось такого красивезного. Ну, вже настрій діда кращає. Я очам своїм не вірю, але правило, хто ходить, той знаходить, все-таки працює, друзі. Гляньте ще, якого я піднімаю. Під онтою берізкою ми знайшли були попереднього, а ось тут є й другенький. Це оці, що я їх люблю. Може, цей березнячок нас нагородить краще. Йдемо? Ну, а цей мене здурив, але він також гриб. Але я думав, що третій білий. Ні. Це був підберезничок.
А пам'ятаєте, одного дня була у нас така фігня. Також так довго дід ходив, і нічого він не знаходив. Потім на стежечку зайшов і три, а потім чотири біленьких дід знайшов. Сьогодні я на цій стежечці знаходжу одного, але якого? От на цій стежині, що минулий раз. Ось такий. Забираємо. І знову, друзі, недалеко попадається біляк. Забираємо швиденько і оглядаємо березняк. Цей березняк білими зустрів, бачите? Йде до завершення кіно. Йдем ще в гай, бо він оно вже недалеко тут від нас, і його провірить дід Панас. Ідем ще, друзі, перейдемося гаєм, побачу, що ще тут робиться, і тоді вже будемо закруглятись. А можливо, ще й не дуже буде завершення кіно. Бо до гаю лиш заходжу, я червоняка знаходжу. Побачим, побачим знову ж таки. Можливо, ще і буде непогано. А ось тут нам трапляються відразу три червоних. Цей у нас перший, цей у нас буде другим. Це ці оранжеві, про які я розповідав. А ось цей у нас третій. Цей наймолодший. О, отаке трієчко знову. А ось цього трава порізала, я бачу. Не давала йому рости. Він проривався, старався, пробирався, і я до нього добрався. Ох, як потріскав від трави. Так.
Ну, а це вже пішли красені. Красені, де нога товстіша за шапку. Ось перший, а ось і другий. Ага, тебе я не бачу, а цей вже все. Бачите, цей вже пов'яв. Все. Був третій. Так, витри руку, Василю. Два, значить. Я їх двох і бачив, третього побачив потім, а він уже нікудишній. Ну і що я вам скажу? І не біда, ні. Ха-ха-ха. Щось та назбируєм, а вже була панічна атака. Скільки я находив сьогодні. І як минулий раз по гаю, ішов я вже ближче до дубів з надією на білого гриба, але зустрів гарного не білого. Але червоний — це також гриб. Ось такого підіймаємо. Ось зустрів такий рядок рядовочки. Але я їх не беру, просто вам покажу. Ось, я вже покинув наш гай, уже вийшов на лісову дорогу посуватися до букового лісу, який зараз у нас сумний, але по ньому ще загляну і до машини. Сьогодні, друзі, добре находився. Здається, хтось би інший так не зміг. Та йти порожняком я не згодився. Тому й не шкодував я своїх ніг. Та, дав я сьогодні нагрузку добру, але все-таки щось та виходили на якесь та кіно. Бо дуже було мало грибочків. Якби не канал, я би психанув, пішов додому. А так не можу. Чи не зміг. Ви знаєте, мене би вже послали до лісу просто збирати гриби, я би не зміг. У мене вже рука сама автоматично лізе по камеру, бо я хочу все передавати людям, <laughs> ділитися, які я грибочки. Вже й забув, як то збирати гриби без камери. Ось, сказав я, що дав нагрузку для ніг. Там я розповідав, що в мене була проблема з ногою минулий раз. Я не хотів, щоб мене хтось шкодував. Мене є кому пошкодувати. Просто моя нога, друзі, така, що вона, якщо десь не так стати, оступитися, вона мене починає набрякати. Вона в мене оперована в молодості, бо дід був футболіст.
І я вирішив тоді піти до машини. 2 дні я в ліс не ходив, працював, дав їй відпочити, попив таблеточки, щоб зняти запальний процес. Ось, і вона вже на місці. А так я можу ходити страшні великі кілометри. Головне, щоб десь не було, що не так став. Я так ривками говорю, тому що тут ця дорога, на якій я находив два гарних білих гриба. От, і <laughs> зараз знову оглядаюся. Раптом вони нас знов чекають. Не вони, а інші. Але на цій території. Так що все в порядку. Дід Панас уже в формі. Не в формі хіба ліс, бо грибів не дає. Так що, тому я й сказав, що дав нагрузку ногам сьогодні, я вже не боявся. А так, ні. Бо мені до хати йти по іншій дорозі. Я просто хотів цю дорогу оглянути, бо вона любить бути з грибами. Я розвернувся на 180, бо ця дорога веде не туди, де моя автівка, а в сусіднє село. А мені туди не треба. Уже я, друзі, в буковому лісі. І даремно я на нього сказав, що він грибів не дає, бо зустрів з грибочком. Ха-ха-ха. А во, ішов, ішов, дивлюся, біленький. Ну це ще не ті осінні гриби, котрі ще мають полізти. Це ще не осінній той гриб, котрий має ногу товстішу за шапку. Ну нічого, і такий зараховується. Кладем і йдемо далі. Уже ми, друзі, йдемо з гори вниз. Ще до виходу метрів 350-400 у моїх розрахунках. Бучина нам подарувала одного грибочка, як ми йшли туди. І тепер одненького, коли повертаємося. Шансів тут в буковому лісі щось знайти дуже мало, але хочу дещо ще сказати, та й думаю, а раптом ми разом ще й гриба знайдемо. Буває ж таке. Хотів сказати, що я колись звертався по фінансову допомогу. Якщо хтось бажає для підтримки каналу задонатити, хто скільки в змозі. І що вишлю сушені гриби по 3-літровій банці тим, хто задонатить на мій канал.
Я свою обіцянку виконав, щоб не був дід брехачом. О, підберезничок нам трапився все-таки. Бачите, у буковому лісі, але підберезничок є. Ось такий, а оце вроді би й другий. Та, молоденький. О, щось це знайшли. Пані Іра з Запоріжжя уже отримала свою порцію білих грибочків сушених. Пані Людмила з Дніпра також уже подякувала. І ще в мене була пані Ірина з Франківщини, але вона категорично відмовилась, щоб я їй гриби висилав. Не хотіла називати номер Нової пошти, тому що сказала, просто мені дуже подобається ваш канал, і я хотіла задонатити, щоб чимось допомогти. Добре допомогла, скажу чесно, добряче. Ось, щоб ваш канал розвивався. Відмовилась від грибів, вона з Франківщини, жіночка гонорова, каже, я собі сама назбираю. <laughs> Молодець. І ще був Володя, друзі, він сам військовий, зараз на сході. Він коли написав, що він військовий, я тут же запропонував вислати їм туди просто грибів, щоб хлопці мали. Відповів, що вони не мають можливості готувати, це війна, їм не до грибів. Так що Володя, мені було навіть незручно, що мені військовий, який мене захищає, ще й задонатив на канал. Від грибів відмовився. Але я маю таку підписницю, пані Ніну з міста Покров на Дніпровщині. Така моя активна дуже глядачка, яка постійно пише коментарі. Вона, бідненька, вже у віці. Ось. І я їй вислав також грибочків, просто у віддяку за те, що вона активна моя глядачка і просто чисто по-людськи хай собі людина має. Ось. Питала мене навіть про рецепт грибної юшки, про яку я колись розказував, яка дуже смачна. Так що, хто мені допоміг, я віддячив, і я це мусив огласити, щоб не подумали, що дід брехач. Дід любить щось сказати, що було смішно. Брехати дуже не люблю. І брехачів не терплю. Це моє кредо. Ось. Нема, бачите, от ідемо, і ліс вроді гарний.
Я по Боровиковій горі не йду, тому що зараз боровичків нема, по сусідній горі. Але оцих два підберезничка трапилось і більше нам не попадається. Ось так. Так, ставлю кошика і виключаю, бо одною рукою не виходить. А зараз, друзі, я присів перед виходом з лісу і захотілося мені прочитати свого вірша, якого я написав минулого тижня. Я його закинув в Фейсбук і його 80 разів поширили. Значить, людям він сподобався. Я на цю тему писав віршів багато і часто колись читав. У віршах моїх була агресія до окупантів, тому я перестав, бо мене попередили цього не робити. А цей вірш я хочу все-таки прочитати. Його батьки, воїна Богдана Пахольчишина, мають кров з того села, звідки я, село Жулин, а жили в Стрию. Ось. І ці слова, що були зрозуміли, оскільки коріння цього героя нашого з нашого села, я з ним не був знайомий, я з його батьком колись грав разом в футбол за село, він приїжджав. І я цей вірш хочу прочитати. Хоча тебе не знав я зовсім, друже, кров жулинська в тобі таки текла, і боляче на серці навіть дуже. Такі, як ти, боронять нас від зла. Спочинь у Бозі, воїне Богдане, душа твоя вже полетіла в рай. Ми горе розділяємо з батьками, бо ти загинув за свій рідний край. Ти також будував життєві плани, бо знав, що перемоги день прийде. Але не так все вийшло, наш Богдане, і зупинилось серце молоде. Та все-таки, коли наступить тиша, ми знаємо, як ти її бажав. Ми скажемо, що Бодя Пахольчишин цю перемогу також наближав. Народ своїх героїв не забуде. Тебе запам'ятають у Стрию. З сльозами низько кланяються люди. Для нас, Богдан, ти назавжди в строю. Можливо, друзі, в цьому герої хтось і пізнає свого героя, свого населеного пункту. Такий віршик я йому присвятив і хотів його сьогодні прочитати. А зараз йдемо далі.
І знову зупиночка, бо я знову натрапив на грибочки. Не біленькі, але вони є. Хай підберезнички, але тут в бучині ще попалися. І ще я лісом перейшов, так більш нічого і не знайшов. В лісі гарно, в лісі тихо. З грибом не дуже. От все лихо. Так, шановні глядачі, хоч я той кошик кілька разів показував, покажу ще раз. Ми на виході, ось наш результат. І на цьому буде все. Кошик дідо вже несе до машини і прощається. До нових зустрічей. Слава Україні, слава нашим героям. Хай щастить. Ваш дід Панас.